Ну, нарешті дощ скінчився, пішов десь далі. Так що, кому треба дощ, забирайте. <laughs> Ось скільки води, пів басейна води. Це майже всю цю воду я натягала відрами. У мене там ванни стоять, у мене діжки стоять, тож я опорожнювала діжки. Ой. Щоб зараз кину курям оцього амаранта, я його вчора зірвала. Цілий день дощ був, ви розумієте? Ну це взагалі. Небо зараз. О, і сонечко вигулькнуло. А вам не видно. Ну, мені видно, що сонце. Ось моя система ніпіль. Ось так капає на шифер. Ось шифер, зі стріхи капає. Це я так підставляю. Усе повне. Слухайте, повні відра, повні діжки. Ну, я, щоправда, тягала. Ой, ну відео не про те. Відео про те, я хочу сказати, яка я недалекоглядна. Ось подивіться, пам'ятаєте, я робила з туфу? Ну, він начебто тримається купи. Навіть не сиплеться, як сипався. Ні, окремі так сипеться. Не факт. Не сипеться, не вийде та й не вийде. Розітру, плюну та й розітру. Так. Але ж я, коли почала робити, я оці криси не прибрала. Розумієте, оце ж треба було або його якось забити, або отак відрізати отак. Як я його тепер буду діставати? Мені не хочеться його різати, це відро, розрізати, щоб дістати оцей горщик. Він десь отакої висоти буде горщик. Ось. Оце така я простофіля. Ну, буду різати. Ну що, сьогодні цілий день, майже цілий день під дощем тягала воду. Подивіться, повне. Вже більше не треба, бо там он де підходить до дерев'яного. Зараз озеро подивлюся. Ну, цілісінький день. Він не сильний був, ні. Він так, поривами. То сильніше, то це зранку було. А потім він пішов, як зарядив, отакий січе, січе, січе. Ух ти. Ось подивіться, скільки тут водички. Багатенько водички. Але можна ще, тут плівка аж до верху йде. Тут вона не страшна. А з потічка, з річечки, я вибирала воду, тому що вона ледве, о, подивіться, бачите?
Вода стоїть уже. Вона отут, там трішечки вище. Я ж не міряла цим. Ой, як він називається? Рівнем. Був дощ, не літали дрони. Ось уже чую, десь свистить. А тут трішечки нижче, хоч з цієї сторони. І вона ледь не почала виливатися. Тож я вибрала звідсіля два відра. Ой, ледь не впала. Тепер ноги болять, не можу ходити. Опорно-руховий тазобідрений. Болить, не можу ходити, натягалася стільки води. О, чули? Впав. Сам скинув десь. Зараз я стану на місток. Ні, там не видно. Не видно, де він упав, десь далі. Оце з бочки в мене, з діжки, оце так вона біжить. Там низько, де бочка стоїть, хоч вона стоїть на узвищі. Я поскладала газобетон, газоблок оцей, щоб вона вище стояла. Але все одно ось вона так капотить, капотить. Ну, нічого. Ой, так ось це я вчора розбирала цей горець. Ось ще один летить. Угу. Горець розбирала і так покидала, ну був дощ. Я не прибирала. Я хочу наживцювати. Цікаво, передивлюсь відео, чути буде чи ні. Ось у тій стороні. Літає, літає. Так, ну добре, Мася змерзла, да? Масюнька? Лапку підняла, йди. Дюм-дюм-дюм. Зараз буду котів годувати. І не видно, його не видно. Ось, завиває. Так, ну все, піду зараз. Ой, трояндочка ще стоїть. Немає моїх троянд. Може, вони перелякалися, бо я сказала, що буду дивитися на пошті. Сказала, щоб вони мені вислали гарні саджанці, тому що як будуть погані, я відправлю назад. І вона сказала: добре, побажала мені гарного дня і поклала слухавку. <laughs> Я ніколи не кажу, що я блогер, ні. Просто я сказала, що передивлюся. У мене ж на пошті платити треба буде. Так, ну день начебто такий визначається гарненький, тобто вечір, надвечір'я, скажу так. Ідемо, Масюнь.